Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо на тему, яка стосується кожного з нас, а саме обмін доларів старого зразка. Раптово банки та обмінники перестали проводити операції з даними купюрами або ж пропонують обмін з суттєвим дисконтом з нашого боку. Звичайно, ніхто не хоче втрачати своїх грошей, тому сьогодні розберемось у корені проблеми та знайдемо способи її вирішення. Якщо вам цікава дана тема, обов'язково підписуйтесь на канал в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, давайте розбиратись. На зображеннях так звані долари старого зразка, а саме купюри, випущені тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В чому ж полягає їхня проблема? За легендою, вони начебто мають менший рівень захисту і, відповідно, їх легше підробити і в обмінниках не можуть якісно перевірити їхню автентичність. Перше запитання, яке виникає, ну чомусь раніше таких проблем не було. Але нехай, нехай з обмінниками ми зрозуміли. Тоді чому у банках відмовляються їх приймати? Адже у банківських установах точно є усе необхідне, щоб перевірити, чи справжня дана валюта. Що ж, я можу вам сказати одразу, можливо, ви хвилювалися, коли включали дане відео, що згідно закону абсолютно усі долари є дійсними. І у вас повинні брати їх до обміну. Такою є постанова Національного банку. Давайте детальніше пройдемось, які валюти можуть бути недійсними. Тобто, що може спонукати касира відмовити вам, наскільки пошкоджена має бути купюра і так далі. Щоб не заглиблюватись у бюрократію, перед нами короткий список ознак зношення, незважаючи на які у вас все рівно повинні приймати ваші купюри. Щоб ви зрозуміли, ці пункти взяті з витягу, який офіційно затверджений Національним банком України. Окей, давайте розбиратись. Локальні потертості. Тобто часто в банку можуть сказати, що купюра потерта. Тобто, якщо навіть є часткова втрата фарби на зображенні або втрата папером жорсткості, все рівно, це не причина для відмови. Далі відбитки штампів, печаток, написи, якщо вони видимі в ультрафіолетових променях, Повинно бути, щоб загальна, так би мовити, площа перевищувала дані цифрові значення. Якщо якийсь маленький надпис, це нічого. Те саме про плями, якщо вони не перевищують кількість трьох штук і не є більше діаметром за п'ять міліметрів кожна, це також не причина для відмови. Те саме навіть про надриви і надрізи. Тобто, щоб ви зрозуміли, немає жодних законних підстав, щоб банки та обмінники могли вам відмовляти. Звичайно, якщо валюта є пошкодженою, тоді потрібно писати заяву і, відповідно, обмінювати її в рамках операції інкасу. Тут також подана уся інформація, що стосується того, як правильно здійснити обмін. Але це лише підтвердження того, що банківські установи повинні йти назустріч користувачам. Тобто навіть якщо у вас повністю розірвана валюта, вони повинні її прийняти і за допомогою співпраці з їхнім іноземним банком-респондентом повністю її відновити і, відповідно, вам компенсувати її вартість. Так говорить закон. Цю інформацію ми зафіксували і, безумовно, нам потрібно відстоювати власні права. Тепер повертаємось до суворої реальності і поговоримо про те, як воно працює на ділі. Ця проблема не нова, вона вже дійсна декілька тижнів і раніше було доволі просте її вирішення. А саме, якщо у вас не приймали якісь купюри в банку чи обміннику по тій чи іншій причині, ви могли просто прийти до будь-якого терміналу Приватбанку, покласти їх на свій банківський рахунок і пізніше вже в касі забрати новенькі долари. Однак вже з двадцять дев'ятого травня Приватбанк відмовився приймати готівкову валюту у терміналах та банкоматах. Основна причина якраз та, що люди почали використовувати дуже багато старих купюр, і це не сподобалось банку. Тобто Приватбанк, найбільший банк країни, сильно перепрацює, якщо візьме ці купюри, які він вважає сумнівними, і просто відправить на обмін своєму партнеру у США. А саме так воно виглядає. Ну, насправді це не є чимось складним, і така позиція Приватбанку явно вказує на їхній супротив проти комфорту людей. Але маємо те, що маємо, знову ж таки, кожен з нас має абсолютно повне право прийти в касу банку і обміняти свої долари. Якщо ж працівник банку буде казати про те, що там є якісь потертості, є нюанси по року, друзі, однозначно кажіть, що згідно з закону ви абсолютно праві. Однак, якщо ви не хочете витрачати свої нерви на суперечки з банкірами, давайте поговоримо про те, як по-іншому можна здати свої долари.
Що ж, барабанний дріб і те, що нам потрібно, це ProCredit Bank. Так, він не такий популярний, як Приватбанк, але він вирішує усі наші проблеми. Алгоритм роботи тут такий самий. Ми беремо усі наші долари старого зразка, поповнюємо через термінал свій баланс в ProCredit банку і пізніше забираємо новенькі долари через касу банку. Тобто все доволі просто і зрозуміло. Якщо у вашому місті немає відділення ProCredit банку, рекомендую використовувати локальні банки. Можливо, не зі всіма це пройде, але тим не менш, я от живу у Львові і мені порадили спробувати банк Львів, і все прекрасно спрацювало. Я, відповідно, поповнив свій рахунок старими доларами і забрав нові. Тепер немає жодних проблем. В будь-якому разі я нікому не рекомендую погоджуватись на ці шахрайські умови з дисконтом в обмінниках і здавати свої долари, начебто вони якісь не такі. Ми вже розібрались, що абсолютно усі купюри мають одинакову цінність, і ось ці спекуляції – це лише тимчасове явище, з яким можна і варто боротися, щоб зберегти свої кошти. Що ж, друзі, сподіваюсь, відео було цікавим та інформативним. Найкращою підтримкою українського контенту буде ваша підписка в Ютубі та Телеграмі. Дякую кожному за перегляд і до наступних зустрічей.